Ну що, йдемо ногу з трендом. <laughs> Тралалело Тралала. Ось така акула в кросівках. Зараз дуже популярна. І вирішив зробити ось таку роздруковану штучку. Поставив підтримки, вага майже 11 грамів. І запустив на друк. Зараз друкується, вже 65% надруковано, залишилося півгодинки. І скоро вже буду знімати. Ось така біла акула наполовину вже роздрукована. В кросівках Nike. Чекаємо, поки додрукується, і зараз будемо знімати підтримки.